Вона втратила на війні брата і боїться за життя своїх дітей. Багатодітна мати Вікторія Комарницька живе в селищі Кодема, що поблизу лінії розмежування. Вдові без підтримки не вижити. Хто допомагає, розкаже Юлія Міншакірова.
Вже понад рік цей будинок на околиці Кодеми порожній. У ньому жив старший брат Вікторії. Вона зі сльозами згадує день обстрілу. 15 липня 2015-го стало для її родини фатальним.
Второй снаряд, такой грохот, ну, ребенок стоял и обмочился на месте. Так хорошо трухануло у нас, это мы живем, бог знает где, на другом краю.
Жінка дуже злякалася, адже в неї троє дітей. Молодшій 1,5 рочки, середньому синові 10, старшій дочці 13. Снаряди вибухнули на іншому краю села. Один з них біля будинку її брата Сергія. Чоловік з невісткою у той момент були на вулиці.
Его продробило осколками. Он у невестки спросил, говорит: "Люба, как ты?" Ее привалило вот этими камнями вот там. А она: "Я нормально". Ну а мне, говорит, все, по-моему. И вот она его вылезла, оттащила, а с него вот так, говорит, со всех дырок, ну весь в дырках.
Небезпечно всюди. В городах місцевих жителів повно осколків. Торік у полі підірвалися двоє трактористів. Школи тут немає. На заняття Євген та Юля їздять до сусіднього села.
Страшно за детей, потому что утром отправляешь их в школу, приедут они домой, не приедут.
Вікторія виховує дітей сама. Сергій був їм за батька. Після загибелі брата жінка лишилася без допомоги. Таких скалічених війною доль на Донбасі тисячі. Хтось втратив рідних, хтось оселі. Щоб підтримати людей, у прифронтову зону щотижня вирушають мобільні бригади штабу Ріната Ахметова.
Приезжаем сюда уже пятый раз. Привезли 200 наборов, выдаем еще к наборам и набор гигиены.
Пожалуйста.
Ця допомога важлива і для родини Комарницьких.
Из муки мама чаще всего готовит там пончики, из макарон, ну там супы разные.
Когда детки, подростковый возраст, что им надо кушать, кушать и кушать. А что, если бы вот этого не давали, я бы не знаю, за что детей бы кормить. То спасибо Ринату Ахметову за его вот эту помощь. Мы б не знаю, что мы, конечно, без него делали. Спасибо ему, что не забывает.
Один, два, давай, два, три.
Щодня на цих залізних воротах з'являються нові малюнки. Вони не про війну. Весь цей час діти зображують мирне життя. Дуже сподіваються, що воно скоро повернеться. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.